17 лютого на трасі Київ-Харків поблизу Решетилівки сталося ДТП. На місці події працювали екстрені служби та поліція.
Сьогодні близько 10 години на 302 кілометрі автодороги Київ-Харків-Довжанський сталося 5 дорожньо-транспортних пригод, в яких 11 автомобілів отримали механічні пошкодження. На водіїв патрульні склали 5 адмінматеріалів за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило ДТП». На щастя, в цих автопригодах ніхто не постраждав, але автомобілі отримали механічні пошкодження.
Наслідки снігопаду в межах міста Решетилівка прибирає комунальне підприємство «Ефект».
Починаючи із вихідних, комунальники задіяні на посипання дороги протиожеледною сумішю. Посипання продовжилось сьогодні. Сьогодні зранку задіяно 3 одиниці техніки для посипання доріг протиожеледною сумішу в межах Решетилівки. Зараз працює 4 одиниці техніки та 20 людей.
Дороги між населеними пунктами громади, які знаходяться на утриманні агентства місцевих доріг, посипатиме і чиститиме підрядна організація. Ожеледиця на дорогах зберігатиметься і завтра, 18 лютого.